Генеральний секретар НАТО звертається до США щодо поставок зброї Україні. Керівники Міністерств внутрішніх справ Польщі та Литви зустрінуться на кордоні в Будзійську. А тим часом Дональд Трамп підписав мегазаконопроєкт для Сполучених Штатів. Генеральний секретар НАТО звертається до США щодо поставок зброї Україні. Марк Рютте, пише Блумберг, заявив, що розраховує на гнучкість Вашингтона щодо надання Україні ресурсів для самооборони. Генеральний секретар Альянсу зазначив, що, звичайно, Сполучені Штати повинні переконатися, що їхні запаси зброї знаходяться на належному рівні, оскільки це, наголосив він, є вирішальним для колективної оборони НАТО. Водночас ми розраховуємо на гнучкість, нам також потрібно переконатися, що Україна може рухатися вперед, сказав він. Марк Рютте висловив думку, що, враховуючи явне небажання Росії працювати над припиненням вогню, союзники повинні бути впевнені, що Київ має все необхідне для продовження бойових дій. Цього тижня Пентагон оголосив, що призупиняє постачання артилерійських снарядів і систем ППО до України, посилаючись на низькі запаси зброї. Рішення збіглося з ескалацією російських авіаударів по Києву та іншим українським містам. Президент України Володимир Зеленський учора провів телефонну розмову з президентом США Трампом. Він намагався переконати його відновити поставки та продати більше зброї Україні. За даними джерел Bloomberg, після розмови Трамп і Зеленський домовилися про зустріч команд обох країн, де буде обговорено питання протиповітряної оборони та постачання зброї загалом. На польсько-литовському кордоні у Будзійську триває підготовка до запровадження перевірок. Сьогодні там зустрінуться керівники Міністерств внутрішніх справ Польщі та Литви Томаш Семоняк і Владислав Кондратович. Каміль Залевський повідомив.
Na granicę polsko-litewską w Budzisku sprowadzony został już mobilny kontener.
На польсько-литовський кордон у Будзійську вже доставлено мобільний контейнер.
Taki sam będzie służył do kontroli podróżnych również na byłym przejściu w Ogrodnikach.
Такий самий буде використовуватися для перевірки подорожніх на колишньому прикордонному переході в Огородніках.
Straż Graniczna będzie miała też do dyspozycji tak zwane Schengen Busy, czyli pojazdy umożliwiające dokonanie pełnego sprawdzenia podróżnych.
Прикордонна служба матиме у своєму розпорядженні так звані шенгенські автобуси, тобто транспортні засоби, які дозволяють проводити повну перевірку подорожніх.
Kontrole będą prowadzone od razu po wjeździe do Polski, ale mają mieć charakter wyrywkowy. Dodatkowo pojazdy mogą być zatrzymywane także na mniej uczęszczanych drogach, a w rejonie granicy polsko-litewskiej będą działać mobilne patrole.
Перевірки будуть проводитися одразу після в'їзду до Польщі, але будуть вибірковими.
W Budzisku przed południem Tomasza Siemoniak omówi z ministrem spraw wewnętrznych Litwy szczegóły wprowadzanych rozwiązań.
Крім того, транспортні засоби можуть зупинятися також на менш відвідуваних дорогах, а в прикордонній зоні працюватимуть мобільні патрулі.
Szef litewskiego resortu Władysław Kondratowicz w wydanym komunikacie podkreślił, że Wilno rozumie decyzję o wzmocnieniu kontroli.
У Будзійську Томаш Семоняк обговорить деталі запровадження рішень із міністром внутрішніх справ Литви.
Zapewnił też, że Litwa podejmie dodatkowe działania w celu ograniczenia nielegalnej migracji z decyzję o wzmocnieniu kontroli.
Владислав Кондратович у своїй заяві наголосив, що Вільнюс розуміє рішення про посилення контролю.
Zapewnił też, że Litwa podejmie dodatkowe działania w celu ograniczenia nielegalnej migracji.
Він також запевнив, що Литва вживе додаткових заходів для обмеження нелегальної міграції з Латвії.
Decyzję o wzmocnieniu kontroli. Zapewnił też, że Litwa podejmie dodatkowe działania w celu ograniczenia nielegalnej migracji z kierunku Łotwy. Kamil Zalewski, Polskie Radio, Wilno.
Перевірки розпочнуться в понеділок і триватимуть поки що до 5 серпня. У ніч на 5 липня влада кількох російських регіонів повідомила про атаки українських дронів. У Саратовській області атаковано Енгельс, де розташовується військовий аеродром стратегічних бомбардувальників. У Воронезькій області українські дрони завдали ударів по аеродрому Борисоглєбськ. Цитую, сили спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Борисоглєбськ, що у Воронезькій області. Це місце базування ворожих літаків Су-34, Су-35С та Су-30СМ. Уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки, написав Генштаб ЗСУ на Фейсбуку. Місцева російська влада повідомляє про дрони над Чувашією, а Міноборони Росії заявило, що нібито 94 українські дрони були збиті цієї ночі над Воронезькою, Брянською, Білгородською, Саратівською, Новгородською, Курською, Ленінградською, Орловською, Ростовською, Смоленською, Рязанською, Московською, Пензенською і Тульською областями. Кількість загиблих від повені в Техасі зростає. За інформацією від місцевої влади, загинуло 24 людини, серед загиблих є діти. Сильні дощі призвели до виходу річки Гвадалупе, що протікає через Техас, із берегів. Кілька тисяч людей залишаються без світла. Найсерйозніші наслідки повені були зареєстровані в окрузі Кер, розташованому за понад 100 кілометрів від столиці штату. Віце-губернатор Техасу Ден Патрік повідомив, що учасники християнського табору Камп Містік перебувають уздовж річки Гвадалупе. Деяких із них евакуювали гелікоптерами, але багато дітей вважаються зниклими безвісти. Віце-губернатор додав, що діти могли сховатися на деревах і немає можливості зв'язатися з ними. Влада штату звернулася до мешканців із закликом залишатися вдома і уникати подорожей. На місце події було направлено близько 500 рятувальників і 14 гелікоптерів, включно з рятувальними групами Національної гвардії Техасу та Берегової охорони США. Синоптики оголосили попередження про повінь для округу Кер, закликаючи мешканців поблизу річки Гвадалупе переміститися на вищі місця. Але ж космос – це слоган першого пікніка «Літо з радіо» у Закопаному, який розпочинається просто зараз. На рівні Круповій приземлиться репліка Міжнародної космічної станції. Це незвичайна та унікальна інтерактивна виставка з нагоди польської космічної місії, сказав Пьотр Навалковський, президент Асоціації «Поляріс OPP».
Stacja zbudowana jest tak naprawdę z osobnych tuneli takich pneumatycznych, które prezentują odpowiednio moduły NOD 1, NOD 2, 3, Kibo oraz Columbus.
Станція збудована з таких пневматичних моделей, які представляють відповідні модулі НОД-1, НОД-2, НОД-3, Кібо, а також Колумбус.
Natomiast sama stacja zawiera różne elementy, eksperymenty, eksponaty zabieranych
А сама станція містить різні елементи, експерименти, експонати. Забираємо їх у простір натхнення, у простір мрій, так, щоб відчували себе як доктор Славош Узнанський-Віснєвський, який, власне, перебуває на Міжнародній космічній станції.
tego, żeby poczuć się jak Sławosz Uznański, doktor Sławosz Uznański-Wiśniewski, który no właśnie eksploruje Międzynarodową Stację Kosmiczną.
Лято з радіо і телевізія Польща цей тур включатиме також концерти. На сцені Закопаного виступлять серед іншого Дода, Наталія Кукульська, Галіна Млинкова, Лукаш Драпала, Афроменталь та Ванда і Банда. Цьогорічний тур «Літа з радіо і польським телебаченням» включатиме 9 міст, 9 пікніків і 9 концертів. Відомі та популярні артисти з Польщі та спеціальні гості з-за кордону виступатимуть не лише в Закопаному, але й в інших польських містах. Українська військова розвідка повідомляє, що Кремль намагається втягнути у війну з Києвом ще одну країну – Лаос. Доки Росія залучала до війни найманців з Африки та Азії, зокрема з Північної Кореї. Зараз вона працює над залученням так званих партнерів до війни під приводом реалізації гуманітарних проєктів у регіонах, які межують з Україною. Лаос не коментує інформацію від українців. Країна підтримує тісні відносини як з Росією, так і з Китаєм. Українська військова розвідка повідомила, що Росія просуває себе в Африці через так звані інфраструктурні проєкти. Москва фінансує енергетику, російськомовні школи, середні спеціалізовані навчальні заклади, а також заманює іноземних студентів стипендіями для навчання в Росії. Українські війська захопили в полон понад 1500 іноземців з 48 країн, які воювали на боці Москви. Призначення Славоміра Ценкевича керівником Бюро національної безпеки Каролем Навроцьким віщує складну співпрацю між майбутнім президентом та урядом. Такої думки дотримується депутатка громадянської коаліції Катажина Пекарська, яка разом з іншими політиками була гостею третьої програми Польського радіо. Депутатка Пекарська наголосила, що в нинішній ситуації голова Бюро національної безпеки – це одна з ключових постатей у польській політиці.
Pan Cenckiewicz w tym cząstkowym raporcie tej kuriozalnej, sprzecznej ze wszystkimi zasadami zdrowego rozsądku Komisji do spraw tak zwanych wpływów rosyjskich, którą nawet opinia publiczna nazwała Lex Tusk, bo tylko o to chodziło.
Пан Ценкевич у цьому частковому рапорті курйозної, яка суперечить будь-яким засадам здорового глузду комісії у справах так званого російського впливу, яку навіть громадська думка назвала «Лекс Туск», бо йшлося лише про це.
I na końcu tam napisano, że Tusk, Sikorski, jeszcze tam parę osób nie mogą w ogóle tak, nie mogą obejmować
Наприкінці написав, що Туск, Сікорський, Томаш Сімоняк і ще декілька осіб взагалі не можуть займати державних посад. Це сигнал громадській думці, а також уряду, що легко не буде.
funkcji publicznych. No to jest takie pokazanie, moim zdaniem, i opinii publicznej, ale także rządowi. Łatwo nie będzie.
На думку Доброміра Сосніжа з Конфедерації, Славомір Ценкевич – один із найкращих людей, які могли би опинитися в Бюро національної безпеки.
Mimo różnych różnic poglądów, które oczywiście z całym obozem pisowskim dzielą, to pana Cenckiewicza uważam za bardzo rzetelną osobę i myślę, że na tym stanowisku te jego kompetencje będą przydatne i że z tego zaplecza te jego kompetencje będą przydatne i że z tego zaplecza, którym Karol Nawrocki dysponuje, to to jest dobra kandydatura.
Попри різницю в поглядах із пісівським табором, якраз пана Ценкевича вважаю дуже старанною особою і думаю, що на цій посаді ці його компетенції знадобляться, і з тієї команди, яку має в розпорядженні Кароль Навроцький, це хороша кандидатура. Елвін Гаєтхур з канцелярії президента погодився з такою оцінкою.
Dobry kandydat od bodajże 2006 roku związany z IPN-em, był również doradcą w MSZ-cie, w MON-ie, więc osoba doświadczona też
Хороший кандидат із, мабуть, 2006 року пов'язаний з ІБН, також був радником у МЗС і Міноборони, тож особа досвідчена. Курйозні звинувачення пред'явлені йому Боднарівською прокуратурою.
kuriozalne zarzuty sformułowane przez prokuraturę bodnarowską.
Мені теж висунуто звинувачення за написання правди, і це просто політичні справи.
Ja też mam postawione zarzuty za prokuraturę bodnarowską. Ja też mam postawione zarzuty za pisanie prawdy i to są po prostu sprawy polityczne.
На думку Себастьяна Гаєвського, заступника міністра сім'ї, праці та соціальної політики від лівих, Славомір Ценкевич не має відповідного досвіду.
Do tej pory szefami BBN-u z reguły byli generałowie wojskowi albo politycy o dużym doświadczeniu w obszarze spraw zagranicznych lub bezpieczeństwa.
До цього часу очільниками Бюро безпеки, як правило, були генерали, військові або політики з великим досвідом у закордонних справах чи безпеці.
Taką postacią nie jest Sławomir Cenckiewicz, bo on po prostu takiego doświadczenia nie ma i też nie zajmował się naukowo kwestiami związanymi ze sprawami zagranicznymi czy bezpieczeństwem, co chyba zresztą czuje sam pan prezydent elekt, no bo nie przez przypadek jest dwóch zastępców, którzy jednak to elekt, no bo nie przez przypadek jest dwóch zastępców, którzy jednak zresztą czuje sam pan prezydent elekt, no bo nie przez przypadek jest dwóch zastępców, którzy jednak to kierunkowe wykształcenie i doświadczenie zawodowe posiadają.
Славомір Ценкевич не є такою фігурою, він просто не має такого досвіду, не займався науково питаннями, пов'язаними з закордоном чи безпекою, що, мабуть, відчуває сам новообраний президент, бо не випадково є двоє заступників, які, проте, всі ці необхідні освіту і професійний досвід мають. Славоміру Ценкевичу висунуто звинувачення прокурора у справі про розголошення секретних документів під кодовою назвою «Варта». Це матеріали з оборонних планів часів уряду ПО ПСЛ. Документи були розміщені в передвиборчій рекламі Маріуша Блащика, який припускав, на думку слідчих помилково, що Варта фактично віддає половину країни Росії, якщо та нападе на Польщу. Двома заступниками нового голови Бюро національної безпеки є Анджей Квятковський, колишній керівник військової розвідки та контррозвідки, та Мирослав Брись, колишній командир бригади вармінської поліції та керівник Центру військового рекрутингу за часів уряду ПІС. Служби звертаються до водіїв з проханням не ігнорувати знаки, які забороняють зупинку, та не паркуватися на пожежних дорогах. Після нещодавньої трагічної пожежі в багатоквартирному будинку в Ряшеві дискусія про дике паркування повернулася. Рятувальну операцію значно ускладнили транспортні засоби мешканців, припарковані на пожежній дорозі, нагадав прес-секретар командира муніципальної пожежної служби в Ряшеві, старший капітан Ян Червонка.
Zwłaszcza był problem ze względu na to, że pierwsza drabina, która przyjechała na miejsce zdarzenia, miała krótszy zasięg niż ta, która dojechała w późniejszym czasie z innej jednostki, która by znacznie usprawniła tę ewakuację.
Особливо була проблема з огляду на те, що вже перша драбина, яка приїхала на місце події, була коротшою, ніж та, котра доїхала пізніше з іншої частини. Вона би значно поправила цю евакуацію.
Niestety ze względu na właśnie te zostawione auta my już nie mogliśmy się niż ta, która dojechała w późniejszym czasie z innej jednostki, która by znacznie usprawniła tę ewakuację.
На жаль, з огляду на ці залишені автомобілі ми вже не могли розминутися і не могли використати цієї нової драбини.
Niestety ze względu na właśnie te zastawione auta, że już nie mogliśmy się wyminąć, nie mogliśmy użyć tej nowej drabiny.
На водія, який ігнорує знак «Зупинка заборонена», може очікувати штраф у розмірі 100 злотих та евакуація транспортного засобу.